Вітаю! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож за межі звичного раціонального світу, туди, де панують несвідомі бажання, сліпа воля та абсолютна свобода. Давайте розберемося, як філософія двадцятого століття, знаєте, просто перевернула наше уявлення про те, хто ми є. Ну що ж, давайте подивимось, що буває, коли звична, така, знаєте, впорядкована і логічна картина світу раптом тріщить по швах. Саме це стало початком довгої подорожі у приховані темні глибини нашої власної природи. А все почалося з одного простого, але дуже сміливого питання. Філософи наважилися зазирнути за лаштунки логіки і запитали, а що, як в основі всього лежить не якийсь там раціональний порядок, а щось зовсім інше, якась могутня, незбагненна, ірраціональна сила? І от Артур Шопенгауер дав цій силі ім'я «воля до життя». Уявіть собі, вся наша свідомість, наше раціональне «я» – це лише така тоненька плівочка на поверхні безкрайого бурхливого океану. А океан цей – наші несвідомі бажання, інстинкти, сліпі пориви. І за Шопенгауером ця картина, м'яко кажучи, не дуже оптимістична. Він вважав, що ця невпинна воля прирікає нас на вічні гойдалки – від болю, коли ми чогось прагнемо, до нудьги, коли ми це отримуємо. І так по колу. Єдиний вихід, хоча б тимчасовий, це мистецтво. Або глибоке щире співчуття до інших. Але зачекайте, а що, якщо подивитися на це зовсім інакше? Що, як ця первозданна сила – це не якесь прокляття, а навпаки, джерело нашої найбільшої могутності? І от саме тут на сцену виходить Ніцше і, знаєте, просто перевертає шахівницю. Для нього воля – це не сліпа сила страждання, ні, це творча енергія, це саме життя, джерело всього величного, мистецтва, культури, самоперевершення. Ніцше каже, у світі, де старі цінності й авторитети померли, у нас немає іншого виходу, окрім як створювати власні. Його знаменитий заклик «Стань тим, ким ти є» – це, по суті, вимога взяти на себе повну відповідальність за своє життя і виліпити з нього шедевр. Отже, філософи наче вказали нам на двері у цей прихований світ. А от Зігмунд Фрейд був першим, хто наважився ці двері відчинити і спробувати, ну, скажімо так, накреслити карту того, що там усередині.
І ось вона, знаменита метафора Фрейда. Наш розум, наше свідоме «я» – це лише вершечок айсберга, який видніється над водою. А все найцікавіше, вся маса, вся рушійна сила прихована глибоко під поверхнею. Це і є наше несвідоме, витіснені бажання, дитячі страхи, забуті травми.
І за Фрейдом, усередині кожного з нас справжній театр бойових дій. З одного боку, наше воно, така собі первісна, дика частина, яка хоче тільки одного – хочу зараз, з іншого – над'я, наш суворий внутрішній критик. А десь посередині бідолашне я, яке намагається якось усіх примирити і домовитися з реальністю.
І ось тут психоаналіз підводить нас до одного, можливо, найважливішого питання. А наскільки ми взагалі вільні? Наскільки вільною може бути людина, якщо її вчинки, її вибір, її життя визначаються силами, про які вона навіть не підозрює?
І уявіть собі, ці ідеї про ірраціональність, про приховані глибини людської душі впали на дуже підготовлений ґрунт. Світ щойно розтрощений двома світовими війнами. Старі імперії, старі цінності – все це лежало в руїнах. Із цих руїн народилася нова, абсолютно радикальна філософія – екзистенціалізм. Після всього цього жаху головне питання було таким: хто ж така людина? Хто ми є у цьому абсурдному світі, який, здається, геть втратив будь-який сенс?
І відповідь екзистенціалістів, зокрема Жана Поля Сартра, була шокуючою і водночас визвольною. Існування передує сутності. Що це означає? А те, що ми народжуємося без інструкції. Немає ніякого заздалегідь визначеного плану. Нас просто, як то кажуть, закинули в цей світ, і тепер ми маємо самі вирішувати, ким бути.
І ось тут криється вся суть. Ми абсолютно, радикально вільні. Але ця свобода – це не подарунок, це тягар, це вирок. Ми приречені бути вільними. Іначе ті гончарі ми змушені самі, власними руками, ліпити сенс свого життя з глини свого існування. І відповідальність за те, що вийде, лежить тільки на нас.
Але такий екзистенційний жах, така тотальна відповідальність – це, погодьтеся, витримати важко. І тому, як відповідь, як противага, з'явилася інша течія – більш оптимістична, більш світла, яка зосередилася на людській гідності та потенціалу до зростання.
Такі мислителі, як Карл Роджерс, Абрахам Маслоу, Віктор Франкл, вони сказали: зачекайте, а що якщо в основі нашої природи лежить не вічний конфлікт і не абсурд, а вроджене, нестримне прагнення до розвитку, до самореалізації?
І, мабуть, найвідоміша ідея тут – це піраміда потреб Маслоу. Це, по суті, така собі дорожня карта нашого розвитку – від задоволення базових потреб, ну там в їжі, безпеці, до вершини, до самоактуалізації, тобто до повної реалізації всього свого потенціалу.
Але, мабуть, найпотужніше свідчення на користь цієї ідеї належить Віктору Франклу. Свої висновки він зробив у найжахливішому місці на землі – в концтаборі Освенцим. І він на власному досвіді довів – людина здатна витримати абсолютно все, якщо її життя має сенс. Причому цей сенс не можна отримати ззовні, його можна тільки знайти, самому. І саме цей унікальний пошук і робить нас людьми.
Отже, давайте спробуємо скласти всі ці шматочки пазла докупи. Який же портрет людини двадцятого століття ми отримали в результаті?
Це портрет дуже складної, суперечливої істоти. Наше існування трагічне, але ми здатні на бунт. Ми самотні, але несемо відповідальність за весь світ. Ми смертні, але можемо наповнити своє коротке життя величним сенсом. І ось, мабуть, головний підсумок. Філософія двадцятого століття перестала шукати прості чорно-білі відповіді. Вона визнала, так, нами керує несвідоме, але так, ми вільні у своєму виборі. Вона прийняла всю складність, всю можливу хаотичність, але водночас і всю велич людської природи.
По суті, ми пройшли величезний шлях від руїн старого раціоналізму прямісінько в лабіринт нашого власного «я». І на цьому шляху філософія змінилася докорінно. Із сухої академічної теорії вона перетворилася на живий практичний інструмент, на спосіб зрозуміти самих себе.
І вся ця наша подорож від чистого розуму до темних глибин несвідомого залишає нас з одним, але головним питанням. Питанням, яке тепер кожен мусить поставити собі. А що ж тепер у світлі всього цього насправді означає пізнати себе?